Всім привіт! Певно, ви побачили море і зараз думаєте, що будуть якісь чергові вихваляння теплими краями. Знаєте, як типу пір під час чуми. Але це буде відео таке моє сердечне зізнання, розповідь про те, що мене бентежить, про те, що лежить на серці і не дає мені спокою. Ви знаєте, я це відео намагалася озвучити вже не один раз, і кожного разу це виходить якесь типу скиглення, типу я жаліюся на своє життя, що мені так важко, що я не справляюся із своєю еміграцією, або, давайте казати, так воно як є, з біженством, тому що я все-таки волію розрізняти ці два поняття, адже еміграція – це те, що людина обирає добровільно, те, що людина планує, обирає місце, час, готується до цього морально, фізично, фінансово, усілякими способами. А біженство – це те, що трапляється через причини, які ми маємо, через війну, власне. І коли ти лишаєш все своє життя за спиною, не готувавшись до цього ні морально, ні фізично, ні фінансово, ні в якому сенсі, я вважаю, що це переживається ще складніше. Я не хочу обезцінити зараз ті проблеми, страждання душевні, які мають звичайні емігранти, адже вони теж, ну це те ж саме, але все одно, мені здається, на якусь долю, ну, цим людям повинно бути легше. Ось це не значить, що я хочу обезцінити еміграцію. Я лише хочу підкреслити те, що біженство не дорівнює еміграція, як на мене. Ну, якщо ви не згодні, можете зі мною посперечатися в коментарях. Я відкрита до бесіди і до конструктивного діалогу. І ось я вела до того, що виходить так, що наче я хочу показати якісь гарні, красиві кадри. І дійсно, коли я була ось тут, в Іспанії, я дійсно раділа життю. Це було дійсно прекрасні 7 днів, під час яких я не думала ні про що. В моїй голові не було жодних проблем і думок, пов'язаних із питаннями, що далі, як жити, як те, як це. Я от просто, знаєте, відключила свої думки, і 7 днів я думала лише про те, який купальник я сьогодні вдягну, що я буду сьогодні їсти, що я буду сьогодні пити. Ось такі дні теж потрібні, і це були прекрасні дні. Але відходячи від того, що да, прекрасні кадри, там, де радію життю, все ж таки більшість мого часу складається життя так, що хочеться просто ридати. Всю душу вивертає просто геть, вивертає. І, знаєте, я зрозуміла, що соціальний тиск не дає більшості з нас казати про те, що нам погано. Можливо, це не кажуть мені напряму. Можливо, те, що я чула напряму, це було не так багато слів, але, знаєте, вони були, наприклад, від близьких людей, від яких я не хотіла б це чути, не очікувала це почути. Я веду до того, що зараз стільки багато тиску щодо тих, хто виїхав, щодо того, що ми не можемо, більшість з нас не може справитися ось із цим біженством. Нам важко інтегруватися, нам важко позбутися думок про зруйновані наші долі, хати, міста. Звичайно, у кожного різна ситуація, хтось виїхав і у нього цілі міста, села, цілі хати, хтось просто військовий турист, хтось повернеться, хтось тут через дітей і планує повертатися, а хтось такий, як я, кому немає куди більше повертатися. Цей біль, він не дає мені дихати, він не дає мені існувати. І я помітила, що соціальний тиск, ось той прес, не дає мені відстраждати цей біль, розумієте? Ось, наприклад, я розповіла нещодавно своїй рідній людині, дуже близькому родичу, про свої страждання, про свої симптоми психологічні, про те, що зі мною там може статися на роботі такий, не сказати істерика, але приступ сліз. Я можу, наприклад, їхати в таксі і просто плакати. І ось коли я пожалілася на це близькій людині, то людина мені просто якби <clears throat> сказала, що Типу, це не може бути психологічними проблемами, адже ти виставляєш пости в Інстаграм, в тебе яскраві фото, ти ходиш на роботу. Якби ти сиділа просто вдома і не мала сил встати вранці і піти на роботу, якби ти не вела Інстаграм і не посміхалася, то тоді б я повірив, що тобі погано. А так, ну, типу, да, можливо, звичайно, тобі погано, але ж ні, ти не виглядаєш людиною, яка має психологічні проблеми. І знаєте, ось це знецінення, це дуже близька людина, від якої хотілося почути підтримку. Хоча я теж не можу якби звинуватити цю людину, тому що натомість ця людина живе під щоденними обстрілами. І, знаєте, це взагалі некоректно порівнювати. Мені навіть дійсно було соромно скаржитися цій людині, але оскільки це близька людина, то так це сталося. Це було, знаєте, такий поклик душі. І питання не в тому, що я зробила, а питання в тому, що я почула натомість. Тобто я вже чула деякі натяки, що у нас все так класно, у нас все добре, ми за кордоном, нам там оплачують житло і таке інше. Це просто, для мене це тиск. Ось цей тиск, він наче як, я не знаю, якась плита, яка лежить на мені, яка наче нагадує тим самим: а, Альона, ти не маєш права страждати. Дивись, ось ті люди, що залишились, вони щодня ризикують своїм життям, вони під бомбами. А інші люди, якби взагалі мені навіть це боляче казати вголос, знаходяться в окопах, а в тебе все добре. Дивися, ти ось сита, ти відпочиваєш в теплі серед зими, таке інше. Ти не маєш права скаржитись. Але якщо ми звернемося до психології, якщо ми звернемося до психотерапії, то ми маємо право скаржитися. А вибачте, це з яких пір людина втратила право скаржитися? Скаржитися на те, що їй боляче, на те, що вона морально не вивозить, на те, що їй болить. Вибачте, з якого це дива я маю жахатися своїх думок, я маю сторонитися своїх почуттів. Я вважаю, що це геть неправильно. І ось суспільство, яке вирішує за мене і поклало на мене ось цю важкелезну плиту, що мене тисне, це Розумієте, це наче додатковий тиск на мене. Тобто я не можу справитися із своїми думками щодо свого болю, щодо своїх втрат, переживань щоденних, щоденних думок щодо майбутнього, що мені робити, куди мені рухатися, як бути, як вийти там з цієї ситуації, як справитися з фігнею, яка мене оточує щодня на роботі. Тому що, знаєте, бути людиною, яка має інше прізвище, інший зовнішній вигляд, розмовляє геть інакше, в якої дуже погана мова, акцент, і всі супутні ось ці, ви розумієте, про що я кажу, це все тисне. І разом з тим додається ось ще те, про що я сказала. Власне, я хочу цим відео, знаєте, сказати, типу, і собі, і тим, хто, можливо, як і я, вважає, що він не має права на свої переживання вголос, то я хочу сказати, що ми маємо право переживати вголос. Ми маємо право про це казати. Більше того, я вважаю, якщо про це казати, то в якийсь момент ти отримуєш наче полегшення. Ти виговорився, і тобі стало легше. Так, не кожен може піти до психолога і розповісти про свої проблеми. Я пробувала ходити до психолога, до норвезького, але, можливо, якось розкажу в якихось відео, чому не склалося далі. І я б не хотіла починати знову ходити до норвезького психолога і, власне, шукати якихось українських психологів. Я не готова поки що. І тому, мабуть, ось це відео – це таке зізнання, це така розмова з вами усіма або з самою собою. Можливо, я потім послухаю цей свій відеощоденник, зроблю якісь висновки. І, мабуть, буде просто цікаво порівняти свій стан зараз і через місяць, або через рік, або через 10, я не знаю. Тому ось я наважилася це все розповісти вам. Не знаю, чи отримую я полегшення від своєї розповіді, чи, можливо, я отримую хейт, як це часто буває в інтернеті. Але я вважаю, що люди мають говорити про свій біль, вони мають на це право. І я хочу дуже підтримати усіх тих, хто, можливо, так само, як і я, має подібні думки, почуття, І просто хоче знайти підтримку в словах ще когось про те, що це повністю нормально відчувати те, що ми відчуваємо, і говорити про це. Говорити про це і не боятися осуду, не боятися того, що вас не зрозуміють, не боятися того, що існує якась інша правильна думка в лапках.
Що якщо ти екстремал, то ти можеш сісти засмагати під цим камінням. Але ніхто не дає гарантію, що воно не обвалиться і не впаде.
Підсумовуючи сказане на фоні цих чудових кадрів з Іспанії, скажу, що це було спонтанне рішення поїхати в подорож, тому що настільки морально я була виснажена в грудні, в мене була купа, не сказати, що проблем на роботі, але були питання, які дуже мене виснажили.
Це так весь пляж такий.
Це тривало впродовж місяця, і на момент моєї подорожі це ще не вирішилося. Тому просто в один прекрасний момент, це було 18 грудня, я вирішила зайти на сайт Apollo і просто, знаєте, отак от одним таким рухом пальця, таким як по щелчку пальця, я просто купую цю подорож, купую тур. У мене була буквально годинка на обдумування свого рішення. І ось, власне, 18 грудня я купую тур з вильотом 20 грудня. Тобто в мене було лише два вечори, щоб зібрати чемодан. Ось, і скажу чесно, таких необдуманих рішень, таких ось імпульсивних в моєму житті було небагато. Тому це такий новий для мене досвід, ось так швидко приймати рішення. Ось так. Вам дякую за перегляд. Буду вдячна за коментарі та лайки. До нових відео.